Добрий ранок, любі діти! Яскраво сонце в небі світить, весна щедро всім дарує, промінці тепло готують. Прокидаймося, вмиваймося, до природи пригортаймося. На що не глянеш, всюди дивовижно, і кожна квітка справжня дивина. Усе цвіте так радісно і ніжно, і радість цю дарує нам весна. Так, дійсно, весняні квіти – це справжня дивина, тож послухайте про них. Тюльпан – це гарна весняна квітка, яка буває різних кольорів – червона, жовта, рожева, біла, фіолетова та навіть строката. Колись давним-давно на світі існувала прекрасна золота квітка – тюльпан. Люди вірили, що її в бутоні заховане найбільше щастя. Всі намагалися його здобути. Царі та воїни, мудреці та мандрівники. Вони билися, вигадували хитрощі, чаклували, але тюльпан не розкривав своїх пелюсток. Одного разу по лузі біг маленький хлопчик. Він безтурботно сміявся, граючись на сонці, і випадково натрапив на тюльпан. Побачивши яскраву квітку, він радісно нахилився до неї. І тоді сталося диво. Тюльпан сам розкрився перед чистим і щирим серцем дитини, подарувавши йому своє щастя. З того часу тюльпан вважається символом радості, щирості та весняного оновлення. Він нагадує, що справжнє щастя не потрібно завойовувати, воно приходить до тих, у кого добре і відкрите серце. Сон-трава – це ніжна весняна квітка, яка буває різних кольорів і першою з'являється після зими. Вона росте в лісах і на луках, а її пелюстки схожі на маленькі дзвіночки. Сон-трава любить сонечко і вдень розкриває свої пелюстки, а ввечері або в холодну погоду закривається, ніби знову засинає. Ця квітка має дуже цікаву назву. За легендами, вона може дарувати спокійний сон тим, хто її знайде. А ще люди кажуть, що сон-трава пробуджує природу після зимового сну. Сон-трава – це не тільки красива квітка, але й має лікувальні властивості.
Її використовували ще наші предки для лікування різних хвороб, безсоння, для зняття болю в суглобах і м'язах, при різних шкірних захворюваннях і для зменшення запалення в організмі. Ця квітка – справжнє диво весни, символ ніжності, гармонії та пробудження природи. Кульбаба – це яскрава жовта квіточка, яка схожа на маленьке сонечко. Вона росте майже скрізь – на луках, галявинах, узбіччях доріг і навіть у дворах. Навесні кульбаби радують своїм сонячним кольором, а потім, коли відцвітають, перетворюються на легенькі білі пухнасті кульки. Якщо подути на ту кульку, її насіння розлетиться в різні боки, щоб виростити новими квіточками. А ще кульбаба – це не тільки красива жовта квіточка, а справжній лікар у природі. Всі її частини – і квіти, і листочки, і коріння – можуть приносити користь здоров'ю. Чай із кульбаби допомагає при застуді та покращує настрій. Листочки містять багато вітамінів, тому їх можна подавати в салатах, щоб бути здоровими. Корінь кульбаби використовують у медицині для покращення роботи шлунка. Сік кульбаби корисний для шкіри, ним навіть лікують ранки. Бджілки дуже люблять кульбаби, бо з них можна зібрати смачний мед, а ще з цих квітів варять і запашне варення, яке допомагає при кашлі. Ось така дивовижна ця маленька сонячна квітка. І гарна, і корисна. Нарцис – це ніжна весняна квітка з білими або жовтими пелюстками та яскравою серединкою. Він з'являється, коли зима вже закінчилась, і прикрашає сади та парки своєю красою. Ця квітка має дуже приємний аромат, тому її часто висаджують біля будинків. А ще нарциси люблять бджілки, які збирають із них нектар. Є легенда про нарцис. Колись давно хлопець на ім'я Нарцис так захопився власним відображенням у воді, що перетворився на квітку. Тому нарцис став символом краси та ніжності. Нарциси нагадують нам, що весна – це час оновлення, тепла та гарного настрою.
А зараз пропоную пограти в гру «Знайди тінь квітки».
Нарцис.
Рябчик імператорський, кульбаба. Уважно роздивіться їх. Тюльпан, фіалка, гіацинт. Тож до роботи, малята. Оберіть тінь нарциса. Молодці. А гіацинта? Так, вірно. І тюльпана знайдіть тінь. Супер. Рябчика імператорського знайдіть тінь. Так, вірно. А кульбабки? Гарно виходить. Фіалки знайдіть тінь. Круто.
Квіти, квіти, чарівні квіти, кольорові, великі, малі. Ви вмієте душу зігріти, бо й самі ви душа землі. Краса навкруги заворожує своєю чарівністю та ніжністю. Гайда милуватися та насолоджуватися весняними днями. До побачення, малята, до нових зустрічей!